Як замінити персонажа в GDevelop з цієї сосиски, як називають учні, на якусь іншу фігуру? Давайте ми додамо будь-який об'єкт, пробуємо просто замінити. У нас є дві вкладки «Крамниця» і «Новий об'єкт». Беремо крамницю, пишемо тут таку штуку, як три D. І знайдемо якийсь приклад. Ну, навіть є якісь анімовані персонажі написано. Да? Давайте виберемо якогось персонажа. Попробуємо його додати. Що я хочу, в чому ідея? У нас є оцей чоловік, так? І в даному випадку, коли я зайду на цю сосиску, тут є три D модель. Тобто в нас є капсуль і точка G L B. Взагалі її можна замінити ось тут. Замінити, але він вказує файли вашого пристрою або ресурси проєкту, тобто ресурси мого поточної гри. Якщо серед них є, я тільки що додав, ми цим скористаємося. А це з комп'ютера, тобто можна скачати в інтернеті або самому намалювати в блендері чи в іншій програмі три D і додати. В даному випадку в нас є оцей об'єкт, от він. І в нього теж є G L B. Він теж на три D моделі. Тому я її хочу підставити. То я візьму оцю штучку, скопіюю, тобто права кнопка Copy або контрол C, і я перейду в сосиску, двічі нажавши на неї, це стираю, вставляю оцю штучку. І в мене змінився мій персонаж. От він. І я більше нічого не роблю. Нажимаю застосувати. І в мене, давайте подивимося, що вийде. В даному випадку в неї є розміри, в цієї сосиски сто на сто. Розміри не такі, як в цьому персонажі, тобто ця сосиска була виставлена в такий розмір, тому воно так і виходить. Тепер нам треба вернути розміри оригінального персонажа. Давайте попробуємо. Я нажав Escape, нажимаю закрити. В нас є, бачите, ширина, висота і глибина тридцять, тридцять, шістдесят. В цього персонажа зовсім інші цифри. Тому треба ці цифри всі туди поставити. Я виділяю, права кнопка можете копірувати. І тут права кнопка вставити. Але я буду робити це контрол-C, контрол-V. контрол-C. Тут буде контрол-V. І тут у нас контрол-C, тут у нас буде контрол-V. Ось тако нажати збоку, щоб воно присвоїлось. І що? Я бачу, що нічого не вийшло. Оце по-другому якось він розставлений. Ще в нас тут бачу є нолик. Давайте пробувати замінимо це на нуль.
Це нічого не допомагає, тобто в нас він просто змінився тільки не по цих величинах. Він дійсно став в ріст, як той, але він замість, ну, поміняні між собою місця. Треба поміняти певні цифри. Зараз треба буде вгадати. Тобто в нас є глибина. Давайте поміняємо з шириною. Тут я поставлю тридцять. Тоже не підходить. Тобто він став трошки по-другому виглядати. От такий в мене став персонаж. Тобто то була висота. Чомусь цифри поміняні. Тобто це і є висота. Буква Д — це висота. Вот. Тому давайте тут поміняю тридцять. О! Вийшло. Тепер в мене є людина. Тільки в неї ріст чуть-чуть повинен бути менший. Ні, такий самий. Ну, в принципі, вже не сосиска, але ми бачимо, що він, коли я йду прямо, він йде боком. Тобто це треба було якось на початку виправити, але можна було і так зробити. Треба поставити йому, попробувати мінус. Отак буде. Попробуємо поставити так, як було, мінус дев'яносто. Зараз подивимося. Ні, це йому не впливає. У нього поміняні чомусь внутрішні ці штуки. Це досить дивно. Ну, хоча б в нас є об'єкт. У нас є об'єкт, і треба подивитись, де можна щось змінити. Я знайшов цікаву річ, що в цього персонажа, якщо редагувати, тут стоїть дев'яносто, дев'яносто по обертанню, а тут цього персонажа стоїть дев'яносто, а тут нуль. Коли я поставив дев'яносто, я знову отримав таку хімеру. <laughs> Е, тепер в даному випадку, ну, він хоча б йде прямо. Прямо це в нього прямо, вправо це вправо, вліво це вліво, вниз це вниз. Тільки не вистачає розміру. Тому, я думаю, я знайшов те, що потрібно. Тепер давайте міняти параметри. Знову тут W. Тут в нас сто п'ятдесят шість, тут двадцять вісім давайте. От, і нижній сто сорок п'ять. І от наш є персонаж. І тепер у нього прямо це прямо, вправо це право, вниз це вниз. І тепер він файно працює. Тільки дивіться, е, цей персонаж опустив руки, а цей руки не опускає.
Тому в даному випадку тут я теж замітив певну штучку анімації, тривалість переходу нуль один. Давайте пробуємо поставити. нуль точка один. Тут то нічого не міняється, а тут можна подивитися. Ні, це не то. Є ще якась річ, чому він включений в такій позі. І він навіть дихає. Той персонаж, в нього тінь міняється. Ззаді, якщо подивитись на оцю тінь, то вона міняється. А ця тінь не міняється. Він просто як солдатик такий. В нього руки трохи ходять. Тобто в нього вже включена хоч, хоч якась анімація, хоча я його не програмував. Це так само, треба теж знайти, в чому ситуація. Що я подивився? Я зайшов на основного персонажа, ну не основного, а цього додаткового, і тут внизу є анімації, Animations, і тут є тривалість нуль один і анімація нуль idle в циклі. Називається Man Idle. Потім анімація ходьби, анімація бігу, анімація стрибку і інші є анімації. А тут е, анімація відсутня. Оце у нас була ця колбочка сосиска, тому тут як додати анімацію. Тут так і назвемо так само idle. І тут man idle. Продовжимо. У нас є анімація idle, я її додав. І через кнопочку «Добавити анімацію» можу додати всі інші. Давайте додамо хоча б ходьбу. Назвемо її walk. І прийдеться поки всі, тобто вони є в цій моделі, цій G L B. Вони тут є. І їх просто треба винімати заново, коли ми перемістили. Або всі поведінки, які тут є, скопіювати всю поведінку і переставити на цього персонажа. Вставити. І в нас вся поведінка, яка була там, перейшла сюди. Нажимаємо. Тут у нас та сама і анімація є, і в нього вже є в цьому порядок. Е, так, тепер його треба просто поміняти назву, тому що код, який звертається, ось десь треба знайти слово player, от player, то це іменно саме слово. Тому ми цього плеєра просто скопіюємо назву в нього, контрол C. Я його видалив. Ну, ну, хай буде player два. Хай він залишиться. Цей буде у нас двічі по ньому. Player застосувати. Тепер я повинен бути з цим бігати. А три D-камера, можливо, я не знаю, як вона спрацює. Вона, можливо, ще й тут залишиться. Подивимося, як вона буде.
Угу. Клавіші, оскільки працюють і на тому, і на тому, то він трошки не так, як треба. Але вже руки він опустив. Ну і той, і той опустив руки. Тобто ми теж бачимо цей момент. Тепер були певні глюки, бо я почав мишкою щелкати там. Значить, в цього видаляємо поведінки, які є. Всі, які є. Ну, мені камеру треба видалити. Інші вже.